Деякі країни почали видавати Україні дозвіл на те, щоб бити їхньою зброєю, наданою зброєю по території нашого ворога. Ну, по-перше, я не розумію, для чого про це кричати на весь світ публічно. Ну, тобто, є дипломатичні канали, є телефон, позвонили, дали дозвіл. Це що, це треба договір складати, меморандум, там, я не знаю, публікувати його публічно. Я не розумію цього. Другий момент. Як правило, це країни, які межують з Російською Федерацією або з Білоруссю. От. Наш ворог вже попередив їх, сказавши, що вони просто не знають, з чим вони грають, і у них щільність населення дуже висока. Ну, ви розумієте, що він говорить? Ну, добре. Є ще один момент. Є момент, пов'язаний з тим, що нам дасть удари по території ворога тією зброєю, яку надають оці країни. От Литва, Латвія, Естонія, Польща, Чехія, там іще деякі країни. Це не та зброя, яка може, ну, суттєво змінити хід війни. Ми знаємо, що Україна і так завдає ударів, і вони доволі болючі. Це по нафтопереробних заводах, там, по базам і так далі. Ми це бачимо, ми це знаємо. Я не розумію цієї всієї якоїсь публічності в цьому питанні. Можливо, ви розумієте, ми хочемо налякати когось чи що. Ну, хіба не видно, що наш ворог не лякається? Особливо, коли наш ворог лякається країнами невеличкими. Ну, але мене надихає їх сміливість. Ну, це реально. Знаєте, є таке відчуття. І інколи мені здається, що поширення на їх територію отого, що в Україні, буде дуже хорошою допомогою Україні. Розуміли, про що я кажу? Ну, тому що там будуть ресурси туди там, і так далі. Я тільки за. Якщо ви хочете включитись в світову боротьбу за все хороше проти поганого, то оце варіант добрий. Допомогти Україні таким способом можна. Я за. Продовжуйте. Тільки єдине, що пам'ятайте, що включення ще держав може призвести до глобалізації війни на європейському континенті. Я думаю, на це європейські лідери не підуть. І подумати про те, що там неадеквати очолюють країни, не можна. Тому я роблю висновок, що ця вся публічність, вона з якоюсь глибокою метою, не тою, якою думаємо ми. Карта, Телеграм в шапці профілю.